Вітаю вас, наші дорогі захисники, на каналі Chaplain-UA. Кожен військовий захисник стоїть між життям за спиною і смертю перед обличчям. І мова не про те, що ви стоїте між вибором, чи життя, чи смерть, а в тому, що сьогодні смерть хоче поглинути життя в Україні. За вашими спинами є життя. Сміються діти, квітнуть квіти, жінки народжують нове покоління, літні люди відчувають себе захищеними, а молоді люди закохуються, віруючи в щасливе майбутнє. А перед вашим обличчям смерть, яка руйнує міста, гвалтує дівчат, принижує літніх людей, викрадає дітей та вбиває все на своєму шляху. Військові захисники є тією стіною, що відділяє два різних світи – світ життя і світ смерті. Хочу розповісти вам одну історію, яка трапилась три з половиною тисячі років тому і записана в Біблії. Написано наступне. Тоді Мойсей і та Аарон підійшли до входу в храм. Господь промовив до Мойсея: «Відійди від цього народу, сьогодні смерть уб'є їх». Тож Мойсей та Аарон припали обличчям до землі. Тоді Мойсей сказав Аарону: «Візьми кадильницю, поклади туди жару з жертовника, подай запашне куріння, піди мерщій до громади і очисти їх, бо згрішили вони, і спалахнула чума». Тож узяв Аарон кадильницю, як сказав Мойсей, побіг до громади і побачив, що серед народу спалахнула чума. Він поклав запашне куріння і заходився справляти молитву за людей. Він стояв між живими і мертвими, і чума пропала. Ця історія розповідає, як слуга Божий Мойсей та священник Аарон стали між життям і смертю, щоб зупинити смерть і дати шанс на життя народу. Те ж саме сьогодні робите і ви, наші шановні захисники. Поки ви залишаєтесь на місці, стримуючи смерть, за вашими спинами можливе життя. Якщо б вас не було, смерть би не залишилась там, де вона є, а розповсюдилась би далі по всій Україні, до Дніпра, Запоріжжя, Одеси, Вінниці, Тернополя, Львова. І сьогодні саме ви стали тим парканом життя, який стримав смерть. Але це ще не все. Коли ви рухаєтесь вперед назустріч смерті, за вашими спинами, де смерть відступила на звільнених територіях, знову розквітає життя. Люди повертаються у зруйновані міста та села і починають їх відбудовувати. Там знову чути гомін дітей, можна побачити посмішки і головне, туди повертається надія. Такий результат неможливо отримати без вас, тих, хто стоїть між життям і смертю, хто, можливо, ніколи не збирався бути героєм, а просто вирішив захищати свою матір, дружину, дитину, країну, а сам того не розуміючи, став героєм. І зараз доречно згадати слова Христа.
Ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддає своє життя за друзів своїх. Дякуємо за вашу любов. Дякуємо вам за вашу самовідданість. Хай Господь благословить вас, наші дорогенькі захисники. Приєднуйтесь до нашого каналу, діліться цим відео зі своїми побратимами, пишіть коментарі, і хай Бог береже вас.